Розглянемо сьогодні, як можна програмувати micro:bit. Тобто це спеціальний пристрій, який можемо ми, власне, зашивати туди спеціальні програми, можемо їх розробляти, власне, і також можемо використовувати за своїми потребами. Так? Ну, давайте сьогодні ознайомимося, як можна з ним працювати. Дивіться, власне, переходимо на сайт MakeCode, microbit.org. Тепер нам потрібно, власне, якщо ви не зареєстровані, да, потрібно за допомогою Google аккаунта, власне, зайти і зареєструватися. Так, входимо, Continue with Google. Так, заходимо. Так, ну тепер обираємо потрібний обліковий запис, який нам хочеться, да? Так, ну і використовуємо. Заходимо. Так, ми зайшли, дивіться, у мене тут уже проєкти є. Створюємо новий проєкт. Дивіться, мову можна одразу перемкнути, яка потрібна. Тобто, дивіться, у нас є тут мова, можна обрати, яка вам більше буде до вподоби, можна обрати. Так, ну давайте заходимо в новий проєкт. Так, створюємо, наприклад, напишемо тут, ну, наприклад, YouTube Demo напишемо, да? Нехай буде ось такий проєкт. <clears throat> Створити. Так, дивіться, у нас тут є, власне, зараз завантажиться, власне, емуляція девайса. Да? Тобто, дивіться, тут ми можемо дивитися, власне, результат виконання. Тобто, дивіться, у нас тут є світлодіодне поле, тобто 5 на 5 світлодіодів, да? Є також кнопочки, є також акселерометр, є також у нас тут датчик температури, датчик освітленості, ну і багато ще цікавого, тобто можемо відтворювати музику, власне, тобто певні мелодії, ну і багато чого цікавого. Дивіться, у нас тут є два блоки, тобто при запуску це буде виконуватися <clears throat> при запуску, коли ми тільки включили наш контролер, да, тобто запустили, і в нас буде виконуватися одноразово, наприклад, якийсь код, щось, якась дія буде виконуватися. Да? І є також постійно, дивіться, постійно у нас ми можемо виконувати якісь там, виводити анімації або щось там засвічувати світодіоди і так далі. Тобто багато різних таких дій цікавих. І давайте подивимося, як це можна зробити. Так, ну дивіться, давайте зараз виведемо щось таке, що у нас є стандартне. Дивіться, у нас тут є панель основні. Заходимо сюди. Дивіться, можна показати, наприклад, число. Да? Ну, наприклад, при запуску покажемо число, наприклад, 8, нехай буде. Так, показуємо число. Так, бачите, при запуску у нас запустилася вісімка. Так, все добре, все працює. Дивіться, давайте ще подивимося, як можна запустити. Дивіться, можна також показувати рядок, наприклад. Да? Рядок можна ввести, наприклад, я введу своє ім'я. Да? Тобто, дивіться, тут кирилиця, тобто букви українські, російські, вони не будуть розпізнаватися, на жаль, тільки латиниця. Да? Дивіться, у нас можна подивитися, що у нас вже строка біжить, тобто можна подивитися вже, бачите, код у нас працює, тобто ми просто показати рядок, і можна, власне, виводити щось, да, тобто писати і щось, наприклад, виводити на екран. Ну, власне, на світлодіодне табло, да, точніше кажучи. Так, дивіться, давайте тепер далі <clears throat> виведемо. Є в нас також показати світлодіоди. Ми можемо при запуску, наприклад, намалювати якийсь там малюнок, да, зі світлодіодів. Дивіться, наприклад, ми натискаємо.
І можемо щось своє намалювати, щось якийсь візерунок цікавий, да, і показати щось, наприклад, таке. Да? Так, бачите, у нас намалювався візерунок. Так, також у нас є, дивіться, тут також у нас є, наприклад, функція очистити екран, якщо потрібно, да, можна його почистити, якщо у вас там щось було на екрані, можна почистити. Ну і також блоки постійно при запуску є також пауза, є також стрілки, да, тобто стандартні, є також стандартні іконки. Да, можна показувати, наприклад, при запуску іконка, яка вам більше подобається. Да. Дивіться, їх тут багато, можна обрати, яка до вподоби. Да, наприклад, ось така. Ось така іконка, наприклад, да. Так, обираємо іконку і запускаємо. Дивіться, натискаємо. Бачите, у нас <clears throat> логотип серця запустився. Так, а тепер дивіться, це у нас одноразово показалося. І можна тепер в блок постійно заходити. Да? Заходимо в блок постійно. І дивіться, давайте сюди якусь ще іконку оберемо. Давайте нехай буде у нас ось такий смайлик. Да? І давайте задамо тут також певну затримочку, да, невеличку. І давайте кинемо ще сюди один. Нехай буде інший смайлик, тобто нехай буде у нас, наприклад, ну, щось. Ну, давайте щось таке виберемо, просто щоб воно відрізнялося. І давайте ще затримочку поставимо невеличку також. Дивіться, тут можна задати 100 мілісекунд, можна задати 200 мілісекунд погратися, да? Тобто на ваш смак можете задати, скільки вам потрібно. Так, ну і запускаємо, дивіться. І тепер у нас постійно, бачите, буде постійно виконуватися, і у нас ось така анімація. Да? У нас змінюється, тобто змінюється смайлик і змінюється також, наприклад, тут у нас іконка людини, да? Тобто, ну, щось схоже на людину, да? Тобто ось таке. Так, <clears throat> дивіться, давайте ще подивимося, що у нас тут є цікаве. Так, у нас є постійно. Так, можна також виводити, дивіться, є у нас тут також на кнопках, да? Тобто, дивіться, можна, коли натискаємо на кнопки, щось виводити. Дивіться, є дві кнопки, є кнопка А, є кнопка Б. Так, <clears throat> беремо, власне, кнопку А, беремо також ще одну ось таку, власне, ось такий блочок. Так, і натискаємо, дивіться, у нас тут кнопка Б. Так, клавіша А, клавіша Б. І дивіться, тут ми можемо також, наприклад, щось показати. Да? Тобто, дивіться, у нас тут є, наприклад, можемо щось цікаве показати, наприклад, або число, або рядок, або що завгодно. Да? Ну, давайте покажемо щось зі світлодіодів. Давайте щось таке намалюємо, щось цікаве. <clears throat> Давайте покажемо, нехай, наприклад, ну, щось таке буде. Тобто, нехай буде ось таке. Так, і коли натискаємо на клавішу B, нехай у нас буде все, наприклад, нехай буде очищуватися. Да? Давайте спробуємо, щоб у нас все очищувалося, весь екран. Так, ну і давайте це запустимо все. Так, дивіться, натискаємо кнопка А, натиснули, бачите, працює. Кнопка Б, очистили екран, також все працює. Бачите, тобто також реагує на події, все у нас працює, все класно, все ідеально. Так, дивіться, давайте тепер покажемо, як можна вивести, власне, рівень освітленості. Да? Так, заходимо тепер, дивіться, у нас є тут світлодіоди.
Є панель LED, є також у нас тут можна вивести рівень освітленості, наприклад, повністю на табло. Да? Тобто, дивіться, давайте виведемо ось такий ось блочок. Так, і тут <clears throat> рівень освітленості у нас максимальне число 255, поставимо сюди 255. Так, і поставимо вхідні дані. У нас тут є датчики, є тут рівень світла. Давайте сюди його поставимо. Так, і дивіться, тепер буде все це запустимо. Так, і у нас є рівень світла. Бачите, тобто я тут регулюю, власне, повзунок. Ну, якщо був би реальний у нас, да, тобто такий, власне, девайс, да, то ми могли б, власне, скажімо так, на сонце його винести, да, і у нас би змінювалася б, скажімо так, шкала ця, вона б зі світлодіодів, бачите, вона б то загоралася відповідно до освітлення. Да? Тобто, якщо максимальне освітлення, то горять всі світлодіоди, якщо мінімальне освітлення, то у нас горить тільки один, наприклад, да? Якщо ви сховали, якщо там у вас освітлення мінімальне, да? Тобто у вас буде з таким чином горіти не всі, наприклад. Да? <clears throat> Так, ну давайте ще подивимося, ще можливості певні. Можна також відтворювати, наприклад, якусь музику. Да? Давайте, щоб натиснемо, коли ми на клавішу А натискаємо. Давайте у нас буде також, наприклад, тут відтворюватися музика. Да? Давайте це зробимо. Так, ну зараз я рівень світла тут видалю, воно не потрібно. Так, і давайте спробуємо також ще виконаємо тут музику. Да? Так, у нас тут є, власне, мелодія. І давайте оберемо, який потрібно нам. Да? Тобто є у нас тут певні мелодії. Давайте оберемо те, що у нас тут є. Так, що у нас тут є цікаве. Давайте. Ну, дивіться, <clears throat> у нас тут можна обрати і можна також ноти певні виставити. Давайте зараз оберемо. Так, і нехай буде у нас, наприклад, мелодія, ну нехай буде щось там. Щось таке, наприклад. Да, готово, натискаємо. Так, і, наприклад, натискаємо в бекграунді, нехай буде програватися. І натискаємо кнопку А, клавішу А. Так, натискаємо. Так, ну, бачите, звук у нас є. Тобто ми почули вже, да? Ну, ви можете обрати собі звук, який потрібно, тобто також можна темп змінювати, да, який потрібно, можна також тут прописати, тобто можна також все це позмінювати, да, тут темп також. Так, ну давайте ще раз подивимось. Зараз завантажиться. Так, давайте зараз ще запустимо. Так, ну ось таким чином, бачите, у нас все працює. Так, натискаємо на кнопку B. У нас, власне, все це ми очищуємо. Да? Ну, ось таким чином можна працювати. Ну, я також викинув, зараз не потрібно. Так, дивіться, ще також у нас є тут датчики температури. Можна показувати також температуру поточну. Дивіться, ну, <clears throat> зараз ми давайте покажемо, наприклад, якщо у нас температура виходить за якісь, наприклад, рамки, у нас будуть там відбуватися, наприклад, давайте будемо якийсь звуковий сигнал подавати. Да? Тобто, дивіться, у нас є, наприклад, тут зараз клавішу А, клавішу Б ми приберемо, тобто нам не потрібно, да? І приберемо також почати при запуску, іконку також приберемо. І давайте, власне, будемо також дістанемо цикли. Давайте дістанемо, власне, Повне розгалуження. Так, нам потрібна логіка, да, і дістанемо повне розгалуження. Так, і дістанемо також, давайте сюди. Так, дістанемо також, у нас є рівень температури. Дістанемо рівень температури. І також дістанемо, давайте сюди, власне, так, нам ще потрібен блок логічний. Дивіться, отут у нас менше, ми зробимо його більше. Зараз налаштуємо. Так, зробимо більше. І також сюди температура. Так, і вставляємо температуру і вставляємо сюди. Так, і, наприклад, якщо у нас більше 40, якщо ми, наприклад, винесли наш девайс, да, на сонце, тобто, ну, сонце буває, що розжарюється там і вище 40, якщо літом, да. І, наприклад, щоб наш девайс там вцілів, да, можна подати якийсь звуковий сигнал. Наприклад, якщо температура більше 40, то можна подати, наприклад, що йому там погано, да, тобто, що йому жарко, можна також тут вказати іконочку якусь, да, наприклад, смайлик якийсь, нехай буде у нас тут якийсь смайлик сумний, нехай буде, давайте оберемо. Так, ось такий сумний смайлик є, да, тобто нашому контролеру не дуже добре, да? І давайте також подамо якийсь звуковий сигнал. Тобто давайте також щось таке цікаве подамо. Так, ну нехай буде у нас тут, де у нас тут ще є. <clears throat> Так, ну нехай буде ось таке щось, да? Так, у нас, да, нехай буде в бекграунді. Так, і нехай буде, наприклад, ну нехай буде два удари. Подивимось, що у нас буде. Так, і дивіться, якщо інакше, то буде смайлик у нас веселий, да? Давайте зараз, якщо у нас температура в нормі, якщо до 40 градусів, то буде у нас смайлик веселий, тобто все добре, да? Давайте зараз подивимось. Так, оберемо тут веселий якийсь смайлик, ну нехай буде ось такий. Так, запускаємо все. Так, запускаємо. Запускаємо. Так, все працює. Так, дивіться, смайлик веселий, зараз 21 градус. Так, я трошки піднімаю, піднімаю. Так, дивіться, у нас 40. Так, бачите? Тепер у нас сигналізує, що контролер треба забрати, да? І він у нас плохо поводиться, бачите, і також тут є звуковий сигнал. Ми його також можемо чути, да, з вами. Тобто це сигнал, по суті, тривоги. Ну і тепер дивіться, коли я повернув назад, бачите, йому також добре, нашому контролеру, тобто все працює, да, нашому девайсу також вже добре тепер немає ніяких проблем. Ось таким чином. Так, ну, <clears throat> дивіться, думаю, на сьогодні все. Дякую всім за увагу.